Вітаю всіх на каналі Шаховий Код. Сьогодні я розпочинаю новий розділ відео «Позиційна гра». Ми розглянемо частину партії Бент Ларсен Ян Тімман. Бент Ларсен – це данський шахіст, один з найсильніших в світі в 60-х-70-х роках ХХ століття. Ян Тімман – це нідерландський шахіст, найсильніший в світі в 80-х роках ХХ століття, точніше, один з найсильніших в світі. Що таке позиційна гра? Перше ваше завдання – оцінити позицію. Ви маєте сказати, в кого краща позиція – в білих, в чорних чи позиція рівна. І так само подумати, як грати білим і чорним. Отож, хід чорних, подумайте. Спочатку може здатися, що в чорних краща позиція, адже в білих поганий слон, тому що пішак зафіксований на чорному полі. В чорних є більшість на ферзовому фланзі, може бути прохідний пішак. Але насправді позиція краще в білих, тому що в чорних коней в них немає опорного пункту в центрі. В білих більше центральних пішаків, білі можуть насувати цих центральних пішаків. Отож, перевага білих. Що робити чорним? Дуже хочеться десь поставити чорного коня в центр. Є поле c4, але в чорних не виходить перевести коня на c4. Наприклад, хід кінь d6, звичайно, кінь f4. Подвійний удар, білі виграють пішака на d5. Можна спробувати зіграти кінь а3, кінь через а3 йде на c4. Буде хід слон g3. І знову ж таки не можна ставити коня на c4 через хід кінь f4, подвійний удар. І, звичайно, не можна грати королем навпроти білого слона через хід кінь h5. Подвійний удар, білі виграють пішака. Крім того, навіть якби чорним вдалося перевести коня на c4, білі ж проведуть e4, будуть підривати цього коня. Повертаємось на початок. В партії був хід король d6. І білі зіграли король d3. Покращили короля, білі хочуть десь провести e4. За чорних найкращий хід кінь f6. Поставили коня поближче до центру. В партії був гірший хід кінь f8. Маневр коня на e6. Кінь f4, покращили коня, поставили його поближче до центру, кінь атакує ізольованого пішака, кінь e6. Хід білих, подумайте. Чорні створили загрозу. Зробимо за білих нейтральний хід а4. Тоді можна кінь б d4. Чорні виграють пішака. Якщо побити ЕД, то буде хід кінь f4. Якщо кінь Е6, тоді кінь Е6. Чорні заберуть коня з-під бою, чорні загрожують зараз виграти пішака. Головне питання, чи мінятися кіньми, чи не мінятися. Чорні коні тут будуть дуже погані.
Через декілька ходів коні будуть стояти на восьмій горизонталі. Білі поступово будуть погіршувати цих коней, тому в партії був хід кінь Е2. Білі не розмінювали коней, адже чорні коні будуть поганими. Інший хороший хід за білих – слон G3. Все ж таки одного коня можна розміняти. Кінь F4, слон F4, в білих велика перевага. Чому? Слон проти коня, пішаки на двох флангах. Чорних багато пішаків на чорних полях. І білі так і будуть грати по центру, створювати собі прохідного пішака, в білих перевага. Якщо в цій позиції побити коня, то просто поб'є король чи пішак, це білим не дуже вигідно. Отож білі не розмінюють коней, хід кінь Е2. Кінь також захищає пішака на d4, щоб був хід Е4. Король c6, і ось нарешті білі грають по центру Е4. Далі в майбутньому в білих з'являються ідеї ще далі насувати пішаків. Е5, F4, F5, захоплювати більше простору. Тому чорні грають F6. Але цей хід не дуже заважає планам білих. Слон d2, нарешті покращили слона. Король d6. Хід білих, подумайте. Бити пішака ЄД, звичайно, погано через хід король d5. Чорні активізують так коня. В ендшпілі дуже часто добре, коли ваш король атакує пішаків суперника. В білих з'являється ізольований пішак, це рівна позиція. Хороший дуже хід А4. Атакований кінь, погіршуємо чорного коня. Також білий пішак він фіксує двох чорних пішаків. І що ще важливо, ці пішаки зафіксовані на чорних полях. Колір білого слона чорнопольного. В майбутньому слон може атакувати цих пішаків. Тобто А4 не тільки погіршили коня, а фіксація слабкостей А5 і Б6. Так, чорні відступили конем, кінь захищає коня, в чорних коней немає хороших ходів. Кінь С3, покращили коня, він контролює дуже багато важливих полів. Король С6. Чорні поки нічого не роблять, чекають. Хід білих, подумайте. Правильний хід H5. Знову фіксація слабкостей. Зафіксовані пішаки на чорних полях в колір білого слона. Тепер в чорних з'явився хід кінь G5. Але може статися багато розмінів. Слон G5, АЖ, кінь D5, білі виграли пішака, чорні відігрують пішака, вийшов у нас пішаковий ендшпіль, король С3. Білих виграшна позиція. Чорних немає ходів пішаками, чорні мають погіршити свого короля, король С4. Білий король загрожує походити на Б5. Король С6, опозиція, хід Д5.
Король d6, і ось білий король потрапляє на b5, і він поб'є чорних пішаків. Король d5, король b6. Давайте ще зробимо кілька ходів. Прямий варіант, чорні йдуть бити білих пішаків, білі пішак де у ферзі. Ну і, звичайно, білі набагато раніше провели ферзя, в білих виграшна позиція. Повернемось до головного варіанту. Чорні не розмінюють фігури, це для них програшний варіант. Чорні грають король d6. Король тут грає собі в центрі, туди назад. Чорні поки чекають. Слон Е3. Трошки покращили слона, але насправді це більш очікувальний хід. Чорних немає хороших ходів, білі сподіваються, що чорні погіршать зараз якусь фігуру. Ось хід король c6, все-таки чорний король відійшов на одну лінію, на одну клітинку далі від центру. Хід білих, подумайте, що робити далі. Хороший хід слон c1. Білі покращують слона, далі слон походить на а3, буде контролювати більше полів. В партії був хід f4. Білі насувають пішаків, білих на королівському фланзі пішакова більшість. Що буде, якщо чорні нічого не роблять, чекають як раніше, тобто хід король d6. Буде f5, погіршуємо чорного коня. Кінь d8 і тепер e5. Білі загрожують зіграти e6, захищений прохідний пішак, білі загрожують побити ef, там відволічаємо пішака і поб'ємо на h6, тому чорні мають бити. Fe, de, король e5, слон b6. Слон атакує двох коней, коні один одного не можуть захистити, атакований також пішак на а5, король d6, слон а5. Білі виграли пішака, білих також з'явився віддалений прохідний пішак, чорні фігури всі погані, пішаки слабкі, білі тут легко виграють. Повернемось до партії. Був хід ДЕ і король Е4. Білі загрожують зіграти d5 з вилкою. Також нова ідея – це грати король F5, король G6, активізація короля. Король d6. Можна було зіграти король F5, але в партії був хід слон c1. Білі покращують слона. Король d7, слон а3. Білі покращили ще одну фігуру. Король Е8, ось король вже на восьмій горизонталі. І тепер d5. Прохідний пішак йде в ферзі, але головне це те, що обмежуємо чорні фігури, погіршуємо чорного коня. В коня є хід вперед, кінь c5. Але там білі його б'ють, bc, король d3. Загроза король c4. Король d7, король c4, атакований пішак, і білі виграють цього пішака. Якщо кінь а6, то король b5. Ось напали просто на все. І якщо хід король d6, то кінь e4. Ось подвійний удар, білі теж виграють пішака.
Повертаємось до партії. Чорні не хочуть втрачати пішака, просто відводять фігури назад, кінь d8. Ось кінь на восьмій горизонталі вже. Білих є багато гарних ходів, білі грають король d4, звільнили поле e4 для коня. І хід король d7. Хід білих, подумайте. Потрібно грати точно до кінця, не можна розслаблятися. Білих виграшна позиція, але якщо зараз зіграти кінь e4, це груба помилка. Кінь не контролює поле b5 і буде хід b5. Чорні розмінюють пішака, в чорних з'являється віддалений прохідний пішак і чорні вирівнюють позицію. Білий кінь дійсно хоче зіграти на e4, але цей хід потрібно підготувати, тому хід король c4. Білий король контролює поле b5. Кінь e8. Подивіться на чорних коней. Два коні на восьмій лінії стоять. Звичайно, в чорних програшна позиція. Кінь e4, білі фігури стоять по центру. Білих є прохідний пішак, чорні пішаки всі зафіксовані, це все слабкості. Кінь f7. Можна зіграти король d4. Чому такий варіант? Тому що чорні можуть трьома фігурами, вони чорні контролюють поле d6, але туди грати не можна. Знову ж таки, як стається перехід в пішаковий ендшпіль, таку позицію ми розглядали, білі тут виграють. Тобто король d4 це просто очікувальний хід, я хотів показати, що чорні не можуть грати кінь d6. Хороший хід слон f8. Слон атакує слабкого пішака, чорного коня, в чорних взагалі стало ще менше ходів. Хід кінь d8. Хід білих, скажіть останній хід в партії. Останній хід в партії кінь g3. Кінь йде на f5. З атакою на слабкого пішака на g7. І чорні здалися. Давайте покажу ще цей варіант. Хочу все-таки, щоб кінь опинився на f5. Атакований пішак, чорні його не можуть захистити. Щоб не програти пішака, чорні мають розміняти легкі фігури. І тепер хід f5. Схожий варіант ми дивилися, давайте ще зробимо кілька ходів. Якщо король d7, то просто король b5. Якщо король e5, то все одно король b5. Білих виграшна позиція. Король d5, король b6. Білі виграють пішака на a5. Якщо чорний король йде в куток, тоді білий король піде бити пішаків на королівському фланзі чорних. А інший варіант – це просто чорні не встигають, білі перші проведуть пішака А. І тому чорні раніше здалися.
Давайте повернемось на початок, ще раз подивимося цей ендшпіль. Король d6. В білих перевага. Оцінка Бента Ларсена, що в нього просто виграшна позиція. Чорні коні будуть погані, білі поступово будуть обмежувати чорні фігури. Головне це те, що білі пішаки грають по центру, білих перевага в центрі. І білим вдасться зафіксувати чорних пішаків на слабких полях, всі чорні пішаки будуть слабкостями. Покращили короля, покращили коня, не розмінюємо фігури, чорні коні будуть погані. Ось Е4, білі грають по центру. Покращили слона, А4, фіксація слабкостей. Покращили коня, H5, знову фіксація слабкостей. Чорні нічого не роблять, просто стоять на місці. В чорних насправді і немає активних ходів. F4, білі насувають пішака. Ось білих фігур стало ще більше ходів. Є прохідний пішак по вертикалі йде. Далі робимо маневр слоном, покращили слона. D5, обмежуємо чорні фігури. Всюди за чорних переходи в пішаковий ендшпілі вони програшні. Зробили маневр королем, покращили коня, білі фігури стоять по центру, чорні на восьмій горизонталі. Слон F8, обмежуємо чорні фігури, кінь G3. Білий кінь йде на F5, тому чорні здалися. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!